Вітаю! Я сьогодні хочу вам трошки додати до мого предыдущего відео про сходинку знань, да, де ми з вами розбирали, що таке знати, не знати, і думаю, що я знаю. Так от, на сходинки, да, не знати дуже соромно насправді стояти було і в мої часи, я <laughs> думаю, мабуть, і зараз, да, в школах кажуть: а, ти цього не знаєш, як, ти не зрозумів те, що я тобі пояснювала. Хоча методи навчання зараз відрізняються, і дійсно в багатьох школах намагаються долучати до цього цікавого, да, і основний продукт вчителя – це все ж таки навчити дитину любити навчання, познавати щось цікаве і інтересне. Бо насправді навчити нікого не можна, можна навчитися. Да? І оце бажання вчитися, ну, треба, це така вчительська головна ціль. І так, чому не знати соромно, да? І це от прям з дитинства нам прививають, а сором – це одна із таких емоцій складних, емоція маніпулювання, чувство провини і чувство стыда. Бо в дитинстві, коли ми, буває, там в мокрих штанішках були, нам казала там мама чи тата, чи бабуся, як тобі не соромно? І виходить то, що насправді природно, нам чомусь повинно бути соромно. Да? І от этот сором, він трошки в нашій несвідомості сросить з таким, ну, незрозумілою річчю, бо це природно. Да? І природно щось не знати. Це настільки природно, а нам кажуть: о, ти не знаєш цього актора, ти не дивилася цю стрічку, ти не читала цю книжку. І ти одразу думаєш, я дійсно чогось не знаю. І тобі хочеться зробити дуже умне оченята і всім казати так оченятами, ну, я це знаю, а сама собі думаю, о, це треба прочитати, це треба подивитися. А сказати дуже чесно, так, я цього не знаю, я цю стрічку не дивилася, книжку я не читала, а що там такого цікавого? Розкажи, про що це. Да, і самой собі вирішити, дійсно треба це дізнаватися, що інша людина через себе пропустила. Це і є також критичне мислення. І Це дуже-дуже важливо, да, оце почути. Зараз я трошки іще раз покажу цю сходинку знань. Да, от вона так виглядає. І оце не знати, це насправді така головна сходинка, на якій потрібно стояти, якій не соромно сказати: так, я не знаю. Но саме важливе тут приймати рішення, хочете ви дізнатися, про що каже людина, чи не хочете. Но не впадати на цю сходинку, да, от сюди, що думаю, що знаю. Це коли ви слухаєте, ніяк не реагуєте, вам соромно. І ви спускаєтесь сюди, відмічає, що це треба почитати, це треба подивитися. Чи ви приблизно думаєте, що ви знаєте, про що ця книжка, і ви впадаєте от на цю сходинку, звідси дуже важко, да? Ну, неможливо перейти в знати, зовсім неможливо, як я казала в минулому відео. Но чомусь отут от нам безпечно бути, да? А тут нам небезпечно, бо тут нам соромно, бо тут є якісь паттерни поведінки, що нам соромно сказати, що ми щось не знаємо. Тому <laughs> я прям прошу вас подивитися на це чесно, відверто. І тоді ваше життя може змінитися, коли і це от комусь сказати «ні». Да? Це от якраз «ні, я не знаю». Так, я цього не знаю. І бути в цьому відвертим, і це такі перші кроки до того, щоб ви пізнавали більше і більше. І світ перед вами буде прям відкриватися, бо ви призналися світу, що ви щось не знаєте. Тому от на ту сходинку нижчу, що думаю, що знаю, ви будете рідше і рідше попадати. А в не знаю будете знаходитися весь час і пізнавати те, що вам цікаво, а не те, що вам хочуть нав'язати, да, якусь літературу, якийсь світогляд. І воно прям розширює те, що відбувається зараз, сейчас, розширює ваше бачення того, що відбувається, ваше бажання бачити того, що відбувається, не соромитись, не боятися, бо відбувається те, що відбувається, і не знати все – це не соромно, це навпаки нормально. Бажаю вам гарного дня, вечора. Пока-пока, до наступних зустрічей!